Багато фанатів досі вважають перший «Хижак» з Арнольдом Шварценеггером єдино канонічним, і не без причин. Атмосфера, напруга, саундтрек, протистояння людини і монстра – все працювало ідеально. Натомість усе, що було після, скажімо так, подобається далеко не всім. Сиквели, спін-оффи, кросовери з чужими, відчуття, ніби франшиза втратила себе. Але у 2022 році з'явилася «Здобич», і вона стала справжнім ковтком свіжого повітря. Без пафосу, без кліше, просто хороше кіно, яке знову змусило повірити, що історії про хижака ще можуть бути захопливими. Події фільму відбуваються задовго до Арні та його загону спецпризначенців, а саме у 1719 році серед племені команчів. Головна героїня – дівчина на ім'я Нару, яка мріє стати мисливицею, хоча суспільство сприймає її несерйозно. Натомість, коли з лісу виходить справжній мисливець, істота з іншого світу, саме вона стає останнім захистом свого племені. «Здобич» – це не просто черговий бойовик, це історія виживання, історія сили, яка не в м'язах, а в розумі, витримці і вмінні вчитися. Те, що вражає з перших хвилин, це атмосфера. Природа тут не просто фон, вона жива, дика, красива і водночас небезпечна. Ти буквально відчуваєш вологу траву під ногами, дим розпалених вогнищ та запах лісу. Картина не женеться за спецефектами, проте повністю занурює в атмосферний сеттинг. Найсильніший козир картини – це Нару. Вона не супергероїня, вона вчиться, помиляється, терпить поразки і саме завдяки цьому виглядає автентичною. Її шлях – це не історія помсти чи випадкової перемоги, це історія про те, як мисливиця стає тією, ким прагне бути, навіть коли світ навколо каже «ти не зможеш». Хижак знайомий, але інакший. Його зовнішність адаптована під часи, його зброя трохи менш технологічна, але він все ще неймовірно небезпечний. Він не просто машина для вбивства, цей хижак мислить, вистежує, грається з жертвою. Його поява – це завжди напруга, яку відчуваєш через екран. Що особливо приємно, фільм поважає першоджерело, але не намагається його копіювати. Це не фан-сервіс, це нова історія, яка працює сама по собі. Навіть якщо ти жодного разу не бачив хижака, це не проблема. Здобич сприймається як окрема цільна картина. Важливо відмітити також бойові сцени, тут вони не менш захопливі, ніж у попередніх частинах, але сутички в здобичі не лише про бій, вони про стратегію, хитрість та креативність. Тут важливо не лише як вбити ворога, а ще й те, як вижити самому.
Якщо ти не бачив цієї частини і водночас шукаєш те, що поєднує напругу, якісний візуал, непоганий сюжет і справді сильну героїню, «Здобич» саме те, що треба. Цей фільм на голову вищий за більшість останніх частин франшизи і, можливо, навіть другий за якістю після оригінального «Хижака». Зрештою, іноді, щоб повернутися до витоків, потрібно зробити крок назад, і «Здобич» доводить, цей крок був абсолютно виправданим.